Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні до вашої уваги пропонується роз'яснення та приклад виконання лабораторної роботи номер один по курсу «Методи та засоби захисту інформації». У зв'язку з тим, що даний курс є перш, одним з перших фахових курсів, то і всі роботи, які ми будемо в даному випадку робити, вони будуть супроводжуватися реальними налаштуваннями роботи в якихось реальних операційних системах. Для виконання конкретно цієї лабораторної роботи ми відкриємо методичні рекомендації до її виконання. Тема у неї – це політика безпеки в ОС Linux, власники і права доступу. Ну і нам необхідно вчитися керувати дозволом на ресурси в середовищі операційної системи Linux. Ми бачимо хід роботи, короткі роз'яснення, наприклад, це про класи користувачів, які мають права доступу до ресурсу, чи то файл буде, чи то буде каталог. Прошу запам'ятати ось ці відомості. Ми до них ще повернемося і розглянемо з вами завдання, що нам треба зробити в даній роботі. Отже, перше, це повторити хід роботи на своєму робочому місці. Ну, в ході роботи у нас пропонуються деякі базові моменти, які стосуються створення файлових ресурсів, каталогів та регулювання доступу до них. Для виконання даної роботи, в принципі, можна скористатися віртуальною машиною з розгорнутому, розгорнутою на ньому операційною системою, системою типу Linux. От. А можна безпосередньо, наприклад, це зробити, якщо у вас є Linux, то просто ви будете в самому Linux повторювати всі ці дії. Як варіант, не у всіх, наприклад, може бути, наприклад, розгорнутий Linux на машині. Відповідно, я пропоную трохи інший варіант, наприклад, варіант, коли ви можете використовувати якісь хмарні веб-сервіси, тобто ті веб-сервіси, які, наприклад, працюють через веб-інтерфейс. Ну, дійсно, нам а, немає сенсу, в принципі, розгортати таку віртуальну машину на постійно. Ми це можемо зробити, наприклад, використовуючи ось таку, один з таких емуляторів. Я знайшов уже емулятор, ось він, це Copy H, натискаю Enter. Відбувається завантаження образу віртуальної машини. Ми слідкуємо за ним і, в принципі, зараз подивимося на результат.
Отже, ми попали, потрапили одразу в консоль. Ми бачимо, що тут є користувач, який називається у нас root. Ну, це той користувач, який є за замовченням, і можна у цьому, прямо у цьому користувачі створити якийсь домашній каталог. Створення домашнього каталогу — це команда mkdir. Далі ми обираємо, хай це буде home, наприклад. Ось ми зробили такий каталог home. Далі нам необхідно в ньому створити файл, який називається example один точка T X T. Для створення файлів можна використати декілька команд. Можна, наприклад, ось таку команду використати для створення. Це просто так званий вивід в консоль файл. І пишемо назву файлу після команди. Ось. А можна використати іншу команду, це команда touch. Наприклад, з допомогою цієї команди ми зробимо файл один текст. Як бачите, система не викидає нам жодних помилок, або якби ми зробили щось невірно, наприклад, неправильно ввели б команду, наприклад, ну, така T T T, наприклад, один точка T X T. Я такої команди не знаю і навряд чи, в принципі, вона існує. Так. Бачите, відповідь на неправильну команду система видає вам, що not found, тобто не знайдено. Всі команди H інтерпретатора знаходяться в каталозі bin. От, а ми можемо продивитися далі наступний етап в завданні. Створити файл, як ми бачимо, example в домашньому каталозі. Далі розглянемо більш ретельно, що повідомляє про файл example один точка T X T. Команда L S з опцією мінус I. Ну, давайте подивимось. Мінус I. Ми бачимо, що тут example один видає нам п'ять сім три, це, я так розумію, очевидно, права доступу. Можемо зробити ось так L S мінус L. Так, ось ми бачимо, що права доступу насправді тут підвищуються на одиничку десь. Так, і ми бачимо, що це R V R і R. Володар root, група володарів root і ідентифікатор даного користувача одиниця. Ну, це завжди у рута в системі буде ідентифікатор одиниця. Якщо ми звернемось до теоретичних відомостей, які у нас тут були, ми бачимо, що ось вони R V X, це R — це дозволене читання файлу, дозволене запис і дозволено запускати файл. І конкретне право не вказано. І ми бачимо, що перше це тип, далі це власник, група і інші. Тобто права у нас розподіляються як для власника можна читати, записувати. Значить, для е, групи, в яку входить власник, ви дозволяєте е, читати, і для всіх інших теж дозволяє файл також читати. І, відповідно, далі нам теж треба щось зробити. Відповідно, наступне це змінити права доступу до файлу. Ось. Наступне завдання вже безпосередньо у нас в самій в ході виконання лабораторної роботи. Необхідно змінити права доступу таким чином, щоб користувачі, які належать до групи, могли читати, але не могли змінювати його. От. Ну, для цього необхідно ввести команду chmod, от, і далі вказати права в будь-якому вигляді еквіваленту до ресурсу. Пишемо. Припустимо, що у нас є права для доступу володарю, які є встановлені як R V, тобто читати і а, записувати, тобто змінювати також. Я хочу встановити так, щоб додати йому право на, а, скажімо, виконання. У нас було шість, R V плюс X це буде чотири плюс два плюс один, встановлю сім, відповідно, сім, чотири, чотири і вказую назву ресурсу. Як бачимо, помилок не виявлено, і далі перевіримо, як дійсно спрацювала наша команда, чи і продивимося, які права встановлені нам. Права встановлені були. Давайте перевіримо, як, яким чином ці права у нас були встановлені. L S мінус L і набираємо назву файлу, вводимо. Це файл example. Так, ми бачимо, що дійсно додалось право на виконання файлу для е, конкретно володаря. А що це означає? Це означає, що в Linux ми не можемо просто так запустити файл на виконання командним інтерпретатором, так як ми це робили, ну, в Windows.
В Linux для того, щоб це зробити, необхідно змінити права на, поставити так, щоб було право на виконання даного файлу. Причому ці права для окремих категорій користувачів, як ми побачили з вами в теоретичних відомостях, змінюються окремо, тобто існує три категорії. В даному випадку ми для власника встановили X. Тут було це право відсутнє. По суті, будь-який файл можна зробити виконуваним. Навіщо це робиться? Це робиться з точки зору безпеки, щоб хто попало, що попало, не міг запустити, тому що користувачі можуть бути різними. От, а в даному випадку ми надали це право, тому що ми створили bash скрипт, наприклад, який обслуговує систему. Його треба, відповідно, зробити запускним, що ми з вами, як бачите, і зробили. Насправді не обов'язково саме так можна змінювати права. Наприклад, можна змінювати права ось такою командою, тобто change mode, але опції в неї будуть вже трошки інші. Наприклад, ми хочемо заборонити читання файлу example один точка T X T, запис у нього. Для цього ми введемо ось таку команду. Так, change mode, наприклад, go мінус R V, тобто віднімаємо мінус, це значить відняти, і пишемо example. Далі за допомогою ls мінус l можна перевірити, які права реально встановилися. Для того, щоб не вводити кожного разу команди, можна просто плюсом і мінусом, вірніше стрілочкою вверх і вниз, або на ноутбуці це буде плюс-мінус в клавіатурі numerical. Ось таку команду дістати з буфера клавіатури. Як бачимо, ми для групи користувача і для всіх інших, тобто Group і Others, ми відібрали всі ці права. Якщо ми хочемо встановити права, наприклад, для групи користувача, все ж таки, скажімо, повернути на читання, ми можемо поставити плюс, наприклад, давайте ми тільки для групи права додамо. Тобто у групи тільки вони з'являться. Так, помилки не було. Перевіряємо, що у нас вийшло.
В принципі, R V X є і повернули права R і V, те, що ми і хотіли. Тобто для групи, в яку входить даний користувач, користувач root, ми повернули права на читання і запис даного файлу. У нас, відповідно до, до наших вказівок, скажімо, ми хочемо позбавити всіх користувачів всіх прав на файл example один текст, тобто всіх абсолютно прав на доступ до нього. Як це робити? Ну, у нас вже є, в принципі, така команда, ось вона. Це change mode, а це all мінус R V X. Тобто у нас всього три рівня прав, це read, write, execute, тобто, відповідно, чотири, два і один в числовому еквіваленті. Так і пишемо далі. Звертаю увагу на те, що не треба писати це, все це разом, треба робити проміжки, інакше система сприйматиме це як помилку, таку команду. Перевіримо. Як ми бачимо, всі права будуть мінус, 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 мінус. Тобто відібрали всі права, тобто ніхто не зможе з ним нічого робити. Давайте перевіримо, чи можна прочитати ось цей файл, який ми з вами тільки що зробили. Вірніше, з тими правами, які ми тільки що зробили. Так, і для цього пишемо команду cat. Це команда, яка а, дозволяє відобразити а, зміст файлу в нашу консоль, тобто те, що ми зараз бачимо, це називається консолью, і назву файла. Прочитати ми його не можемо, в принципі, команда нам його і не покаже. Ну, тут справа в тому, що давайте спробуємо прочитати якийсь інший файл, який у нас там є один крапка T X T. Система налаштована, налаштована так, що вона в даному випадку не показує помилок, тому що це є емулятор, але реальна система напише permission denied або відмовлено у доступі, якщо це українізована, наприклад, версія Linux, то ми отримаємо ось такий результат. Давайте повернемо всі ці права, всі відібрані права для даного файлу, включаючи власні для користувача, в даному випадку рута. Адже ви, ми, як володарі, заблокували доступ до даного файлу. Повернути його може тільки той власник, авторизованій сесії якого ці права, права відбиралися, який є відповідно власником на нього, адже він його створив. Тому нам треба написати ось так, chmod U плюс R V, ну і назву файлу. U в даному випадку означає user, і назва файлу у нас Повернули ми права на доступ до даного файлу, як ми з вами вже зрозуміли. Це і було необхідно зробити по завданню лабораторної роботи. Щоб переконатися, що поточний користувач може прочитати даний файл, слід скористатися ось такою командою. Давайте скористаємося. Це команда cat example один. Ну, у нас віртуальний емулятор в будь-якому випадку нічого не покаже, тим більше, що даний файл при створенні він не має жодного змісту. Його треба відкривати в якомусь редакторі, тоді ми можемо щось побачити. Далі нам необхідно відкликати у всіх користувачів право на виконання. Як же це зробити? Необхідно відкликати у всіх користувачів право на виконання даного файлу, яке ми йому тільки що перед цим надали. Ну, давайте подивимося, як це робити. Для цього ми використовуємо, як завжди, команду change mode. Далі A мінус X, тобто all, і мінус це забрати, X це execute. Файл у нас називається example один, який ми створили, текст. Можна перевірити, чи є а, там таке право. L S мінус all. От у нас є файл example один, і в нього немає права на виконання для всіх, ми його прибрали. В принципі, якщо у нас хоча б був створений якийсь каталог, то аналогічну команду, наприклад, mkdir, скажімо, A один, хай був каталог, якщо б ми створили цей файл в даному каталозі, наприклад, так само ми б могли перевірити, що він там існує. Так, зайти в каталог нам треба командою A один. От ми бачимо, запрошення змінилося. Значок ось такий відсотка означає, що ми є рутом. Спробуємо тут також створити якийсь файл. Уже команда attach, яка еквівалентна команді, яку ми е, Використовували ось для створення в такому знаку. Touch один точка T X T. Файл у нас створиться. Ми бачимо, ось він, файл один точка T X T. От, ну, якщо б ми захотіли даний файл якимось чином в каталозі відкрити, а для відкриття ми з вами знаємо, вже існує команда cat, ми б його так само могли б продивитися. Якщо ми приберемо права на запуск, а вони, наприклад, були до цього, то ми отримаємо відповідно повідомлення типу permission denied. Ну, даний е, інтерпретатор нас таку команду не видасть, тому е, поки що ми на неї дивитися і не будемо. Якщо ми хочемо повернути права доступу собі і своїй групі до даного файлу, то ми тоді робимо команду chmod U G, тобто user група плюс X. Так, можна, до речі, у нас є тут каталог, да? В каталозі також створити якийсь каталог ми з вами створили, до речі, давайте подивимося, що він у нас є. Називається він у нас mkdir. Для того, щоб вийти, подивитися, що він є, команда є на, на переходу на рівень вище C D дві крапочки. От, і в руті ми створили такий каталог. Да? L S мінус A L я користуюся. І бачу, так, а, бачу каталог А один. Да? Ми можемо для даного каталогу, скажімо, ну, тут їх два, тест і А один, вони відмічені синім. Кожен Linux таким чином виділяє якісь лексичні одиниці у себе. Наприклад, ми можемо подивитися, які права на нього ми встановили. L S мінус all, наприклад, А один. Значить, команда на каталог D R V X R X R X, тобто є команда на виконання. Тобто для того, щоб нам зайти в каталог, нам треба, щоб була команда, стояла право X, тобто execute. Тут у нас воно є. Якщо ми приберемо це право, А мінус X для каталогу нашого, ну, треба при цьому знаходитися в ньому, каталог А один, L S мінус O. Ми бачимо, немає вже даного права, тому якщо ми хочемо зайти в нього зараз, яким чином ми туди хочемо зайти? Це команда C D A один. Ну, він нам нічого не показує, тому що а в реалі повинен був показати, що е, нічого, е, тобто permission denied, тобто заходити туди ми не можемо. Наступне, що треба нам зробити, це нам необхідно створити нового користувача. Тобто нові користувачі створюються двома командами, це команда addUser і useradd. Е, пишеться команда, після чого вказується ім'я користувача, наприклад, хай це буде S один, ви можете назвати як завгодно. Єдине, що тут не, не має бути проміжків. Тобто отак правильно буде. Зразу ж система е, нас запитає, щоб ми ввели для, для користувача пароль. Паролі не повинні бути занадто е, простими. Е, і ми бачимо, що password for S один changed by root. Тобто ми в даному випадку є рутом і пароль ми змінили. Як взагалі е, ми можемо розуміти, в якій сесії від якого користувача ми працюємо зараз? Для цього існує команда whoami. Зараз ми працюємо під рутом. Для того, щоб перейти, наприклад, авторизуватися під користувача іншого, у нас є команда S U, пишемо далі S один, Enter. З'явився такий значок, це суперюзер, тобто система нас створила нас як суперюзера, вірніше, ідентифікувала як суперюзера користувача, хоча не факт, що так буде в реальній системі, залежить від прав і від зборки. Whoami. І ми бачимо, що ми зараз S один, тобто з цим завданням ми з вами, в принципі, зараз впоралися. Це те, що вимагається від вас в лабораторній роботі. Що стосується методики оцінювання, взагалі, то вам потрібно зробити два завдання, тобто кожне завдання оцінюється відповідно звіт максимально у нас на оцінку п'ять балів. В принципі, це вказано зразу і в самій роботі. У вас буде видно, це робота один. Ну і плюс оцінка за захист. Тобто, таким чином ви повністю виконали лабораторну роботу, залишається тільки додати необхідні висновки і переглянути контрольне питання, щоб ви знали на них відповідь при захисті роботи. Окремо будуть питання по процесу виконання роботи, по тому матеріалу, який я вам зараз озвучив. Ну що ж, я вам бажаю її гарно виконати і захистити. На все добре.